Майлі та Джес ведуть трансляцію. Що ж вони робитимуть? Ого, це бомбочки для ванни. Як класно, нічого собі. Бульбашок занадто багато. Дівчата, вітаю, ви опинились прямо в challenge. Жуйка проти шоколаду. Давайте починати. Подивимося, що у вас під клошами. Джес, починай. Локшина несподівано. А де ж шоколад? Так діло не піде. Мені треба викликати шефа, але не звичайного, а шоколадного шефа. От і ви. У мене звичайна локшина, зробіть з неї смачно. Звичайно, але мені потрібно трохи подумати. О, вигадав. Висипаємо локшину на сковорідку. Ось так. Далі потрібно залити все шоколадним соусом. А от і він. Додамо соус. І перемішуємо. Перемішуємо, перемішуємо. Вуаля! Шоколадна локшина готова. Перекладаємо у тарілку. От сюди. Тепер посипаємо зверху ем ем де емс. Чудово! Ваша ідеальна шоколадна локшина готова. Насолоджуйтесь. Очманіти, мені подобається. Давайте спробуємо. Так, це смачно. Обожнюю таку локшину. Джес, ти могла б їсти акуратніше. Шеф від тебе не в захваті. Тепер черга Майлі, давай. Подивись, що в тебе під клошем. Це ж локшина й жуйки. Як чудово! Мені терміново треба спробувати локшину із жуйки. Спробую. Це так смачно. Їм локшину і закушую жуйкою. Ідеальне поєднання. Тепер надую бульбашку. Клас! Вона вийшла велика. Ей, Джес, я улітаю. Що? Як це? І що мені треба робити? Потрібно терміново вигадати, як врятувати Майлі. Точняк. Трохи розплавити весь шоколад. Відмінно. Я маю рідкий шоколад. Далі перевтілюємося в ніндзю. І шоколад робимо сюрикени. Тепер лопаємо жувальний міхур Майлі і врятуємо її. Отак. А! Джес, ти врятувала її. От тільки вона тепер зі швидкістю світла падає на землю. Побережись. О, ідеальне падіння. Джес, ти врятувала мене. Арігато.
Ого, це медове желе. У Майлі із жуйки, а ось у Джес із шоколаду. Давайте почнемо цього разу з Майлі. Спробуємо це желе. Воно таке гарне та смачне. Ух ти, час надувати бульбашки. Ха! Як чудово! Бульбашка вийшла такою величезною. Більше за мене в тисячу разів. Це прямо величезний м'яч вийшов. Як прикольно! З ним можна грати. Ха! На ньому навіть можна стрибати. І начебто нічого, але не варто забувати, що бульбашка із жуйки. І вона точно може в будь-який час луснути. Подивіться, але він не лопається. Як класно, я можу з ним нескінченно грати. Якщо Майлі зараз зайнята, то я можу спробувати своє желе. Видавлюємо. Як смачно! Ой, чому все тремтить? Хто так голосно тупає? Майлі, це ти? Давайте подивимось ближче. А ну-ка. О, так, це вона грається зі своєю величезною кулею. Джес це точно дістало. Упс, все желе Джес витекло. Якщо хтось зіпсував ласощі Джес, то йому дістанеться на горіхи. Так, Джес придумала, як луснути бульбашку Майлі за допомогою Мальтізерс. Майлі, побережись. Зараз буде атака. Що відбувається? Ой, моя кулька луснула. Я вся в жуйці. Яка гидота? Джес, це ти? Як смішно. Бідолашна Майлі, вона точно не хотіла опинитись з голови до ніг у жуйці. І що ж ти будеш робити? Починається бій з жуйкою. Джес, це просто жуйка. Можеш навіть скуштувати її. Ммм, пахне смачно. Непогано, смачно. Спробую я надути бульбашку. Ого, у мене також вийшла величезна кулька. І я також можу нею грати. Клас! Мені подобається. Це весело. А що це таке? Схоже на сейфи, але що всередині? Нам належить це дізнатись. Почнемо з Майлі. Спробуємо відкрити сейф. Але я не знаю пароль, Джес, а в тебе що? Мені також треба ввести пароль, але нічого не підходить. І що нам робити? Майлі щось вигадала. Так, розповідай. На планшеті є рентген. Я можу подивитися, що заховано всередині. Ух ти! Там жуйки, а у Джес шоколадні жуйки. Класно. Але залишається питання, як нам їх дістати. Я вигадала, розіб'ємо сейф. Клас!
Ось це ви даєте. Абсолютно нещадні до сейфа, якщо всередині смакота. Поки що виходить не дуже. Сейфи дуже міцні. На них навіть подряпини не з'являються. Що робити? Нам терміново потрібно дістати смаколики, Джес, яка у тебе ідея? Нам треба швидше спробувати смаколики. Так що ж робити? Я вигадала. Динаміт точно впорається. Ми просто підірвемо сейфи. Майлі, давай чекати, але під столом. Ховаємось. О, чуєш писк? Це таймер, зараз вибухне. О, план геніальний. Сейфи знищені, солодощі у відкритому доступі. Дівчата, налітайте. Зараз спробуємо мою жуйку. Візьмемо одну кульку. Ось вона. Ммм, як смачно. Це супер. Так, і у мене незвичайно смачно, смакота. А що тут? Це шоколад. Круто. Це дуже смачно, правда? Я також хочу спробувати. Так, дуже смачно. Що? Ви все забруднили. Я вам влаштую. Це мені доведеться прибирати? Ні. Я зараз вас зловлю. Будете знати, як усе бруднити і не прибирати за собою. Я вас піймаю, негідники. Не дістанеш, не дістанеш. Стійте! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!